Всім хай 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 ви на каналі GameGO, сьогодні ми будемо знімати антигріфер шоу на серваку. Гріферити ми будемо одного чувака, і зараз я його добавлю.
Алло.
Алло, так, тебе приютити.
Так.
Давай тебе.
Давай, наркоман сраний, пішли. Я тобі каву пишу, наркоман. Давай швидше, наркоман.
Так, а ти не гріфер?
Ні, наркоман, а що таке?
Ну, окей, так. Чекай, я тебе добавлю.
Давай швидше, я не слабняк.
Тепер.
<clears throat>
Так, ну перевіримо, можеш відкривати сундуки.
Я не можу. Ти звідки вообще?
А тепер?
Ти звідки? О! <coughs> Це у тебе?
Так, чекай, я відійду, мене кличуть. Так, мам, зараз, зараз.
Чуєш? От лох. Зараз я у нього вкраду. От піздюк. Какашка була. Так. Е, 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 так, флай, нафіг мені не потрібен. Я ж читер, наш мені. Ого! Е, Крадем, крадем, крадем. Ей, стоп! Стоп! Ой, стоп, все, нормально. Так, зараз я тут завалю. Дав! <laughs> Так, а чого нічого нема? Окей, ідемо інші, ідемо інші зламати, ідемо інші. А. О, о, лобу, це тупік. Таких, як такі дебілі по, по землі носить? Ого. Брррр. Так, включаємо форспайл. Йдемо цього лоха мочити. А чого він не, не, не... А чого він не ламається, лол? Чого він не ламається? Ей! Що ти не ламаєшся? Кашка. Він що, адмін? Та він що, адмін?
Так, я зараз доламаю. Давай, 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 падлюка срана, падлюка срана, давай, мочись, мочись, мочись. Ой, йдемо ламати.
Так, алло, я вер... А чого я на спавні?
А тут адмін прилітав, так.
Адмін?
Так.
У ваніші?
Так.
Чекай, я кал до тебе.
Типа, це... Ну що таке? Ой, блін.
Е, верни, будь ласка, речі. А, а це...
Ти ж адмін прилітав, ти що таке?
Це ти! Це ти!
Де ти є? Де ти є?
Ре, речі! Речі верни!
Ой, я тебе уб'ю, падлюка срана. Ой, де геть.
Речі верни, ну, будь ласка!
Падлюка, ні, іди в жопу.
Речі верни.
Ні.
Та ж, будь ласка.
Пішов додому, швидко.
Ну, будь ласка.
Тварь срану, сюди.
Я зараз адміна покличу.
Не покличеш доло.
Кажу тобі, адмін зараз прийде.
Не вийде, що ти мене хочеш?
Все, я вийшов.
Майстра
Я вийшов, я зараз подзвоню скайп адміну, і він тебе наб'є. Поняв?
Да, да, муа, красавчик, да. Тебе розум на всі сто, да. А, а, де він, де він? А, хто це робить? Хто це робить? Ей, ти каліка, іди, це ти зробив?
А, прийшло письмо до адміна. Я зараз зайду, піду на спаун. А де ти? Ага, я тебе бачу.
О, прийняв каліка срана.
Ех, чувак, не можу. Адмін мені сказав, я зробив. Ти баск прописи, пописи.
Так.
Вебку маєш?
Немає.
Точно?
Точно.
Сто процентів?
Сто процентів.
Сто тисяч процентів.
Сто тисяч процентів.
Сто, сто, сто.
Сто, сто, сто.
Добре, добре. Заходи, заходи. А чого ти вийшов? Заходи. Не маєш вообще вебки?
Немає. Що таке? Давай, пішов нафіг. Давай, вон. Гай знову. Це перевідом, давай.
Е?
Я не буду вам включати, Оля. Що?
Е, чувак. Ну як тобі?
Що ти мене забавив, придурок, а ну розбавив.
Вебочки нема, не розбаню, мужичок. Гріферити це погано. Ти в курсі?
Ти мене не заставиш.
Чесно?
Ніколи, гріферство, слава гріферству!
Впевнений?
Так,
Ну, тихо. Малыш, малыш, ты понимаешь, э, я тебе не разбанити.
А ну,
Так. Ну, я тебе розбанив. Ти тепер розумієш, що гріферити не можна.
ні, можна ще. Ну добре, не можна, не можна, не можна. Не.
Це тобі буде уроком. Поняв?
Понял, ти лошара, пока. Гамно.
Думаю, цей випуск, перший випуск мого гріфера. Гріфа, гріфера, гріфа, гріфера вам сподобався. Думаю, ви поставите лайк. Підтримайте мене лайком, я вас прошу, я знімав це на своєму сервері. Докажу я тим, що в мене є консолька, яку ви, здається, не бачите. Но нема різниці, я можу прописати так. Отак я можу прописати, і ви бачите, що я владелець сервера. До речі, з нами знімав Щасливчик. Так? Щасливчик? Щасливчик з нами знімав. Мілзен. Мілзен, Мілзен. А, думаю, ви підтри... підпишетеся. Цей випуск був дуже короткий. Всього вісім минут. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а ви були на каналі GameGO. Всім удачі. Ні, ще не всім удачі. Так, ми продовжуємо. Мілзен, напиши щось.
О, ти звідки?
Ну, коротше, як ви поняли, це був тільки тест грів, тільки тест грів на моєму сервері. Підтримайте мене лайком і Мілзена, правда?
Давай, давай, давай. Ти що знімав?
Ну да.
Fuck you! Але нічого, нічого, в мене автоматишка. Я тепер крутий на
Підтримайте мене, коротше, лайком і Мілзена. Е, буде куча переглядів на цьому відео, буде більше відео з Мілзеном і може з іншими ігроками. Може, не точно.
І ми будемо гриферити.
Ну да, ми будемо грі... антигріферити. Ти мене поняв, правда?
Я тепер буду твоїм другом, окей?
А ви були на каналі GameGO, сьогодні з нами був Мілзен. Підписуйтесь, лайк, коментарі. Всім удачі, всім bye-bye. Попрощайся, Мілзен.
Bye, bye.